Доброго дня, діти! До нас сьогодні у гості завітали ляльки, подружки. Вони зібралися у подорож і запрошують нас з собою. А на чому вони будуть подорожувати, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадочку. Слухайте уважно. Пасажирський і вантажний, металевий він і гарний, тягне за собою вагони і стає лиш на пероні. Ну що, здогадалися? Молодці! Потяг! Спочатку нам потрібно наших лялечок розмістити у вагонах. Якого кольору перший вагон? Правильно, перший вагон червоного кольору. Лялечку в якій сукні ми посадимо у червоний вагон? Так, правильно, ляльку в червоній сукні ми посадимо у червоний вагон. Якого кольору другий вагон? Вірно, він синього кольору. Лялечку в якій сукні посадимо в другий вагон? Молодці! Лялечку в синій сукні посадимо в синій вагон. А наступний вагон якого кольору? Так, він жовтий. Лялечку в жовтій сукні посадимо в жовтий вагон. Молодці. І останній вагончик якого кольору? Правильно, зеленого. Тому ляльку в якій сукні посадимо в останній вагон? У зеленій сукні. Правильно. Тепер можна вирушати в дорогу.
Перша зупинка пізнавальна. Давайте подивимося, що є у потяга. У потяга є вагони. Якої форми вагони? Правильно, вагони прямокутної форми. У потяга ще є колеса. Якої форми колеса? Молодці! Колеса круглої форми. Перший вагон – це кабіна машиніста. Машиніст – це водій потяга. Потяг, що перевозить людей, називається пасажирський. А потяг, який перевозить вантажі, називається вантажний потяг. Дорога, по якій їде потяг, називається колія. Складається вона із рейок і шпал. Їдемо далі. Наступна зупинка – розумники. Погляньте на картинку і скажіть, що це? Правильно, це м'яч. Як ним грають? Його можна котить, підкидать. А це що? Так, вантажна машина. А для чого вона потрібна? Нею перевозять вантажі. А це що? Це стілець. Для чого потрібен стілець? На ньому сидять. Які ж ви в мене розумні. Їдемо далі. Зупинка талановиті пальчики. Наш потяг їхав, їхав, та раптом колія закінчилася. Давайте ми для потяга намалюємо залізницю. Для роботи нам потрібні фарби гуашеві, вода, білий папір, на якому вже зображений потяг, та пензлик. Беремо пензлик у праву руку, поближче до залізного, вмокаємо у фарбу і починаємо малювати довгу лінію зліва направо.
Знову вмикаємо фарбою і внизу малюємо ще одну лінію. Це рейки. Тепер малюємо шпали. Зверху вниз короткі лінії. Відступили, знову намалювали. Ось така у нас вийшла колія для потяга. Спробуйте і ви, дітки, намалювати. А ми прощаємося з вами. До побачення!